Виноградівщину сколихнула жахлива звістка. У батьків дев'ятнадцятирічного мешканця села Оноки Станіслава Кіша неоголошена війна забрала життя сина. Як зазначають знайомі та родичі покійного, він завжди був ввічливим, врівноваженим та працьовитим. Під час прощання з героєм дев'яносто п'ятого року народження ніхто не міг втримати сліз, навіть мужні солдати. Втративши батька, залишився єдиним годувальником сім'ї. Після закінчення Виноградівського училища роботи не знайшов, тому пішов в армію за контрактом. Не на камеру сестра покійного Станіслава розповіла, що їх дислокували з місця на місце, і цього разу вони мали переїхати вже в інше. На відкритій дорозі вони стали живою ціллю для терористів. Відспівували військового в місцевій церкві святого архістратига Михаїла. Проводжали покійного всім селом. В останню хвилину цього процесу солдати військової частини зробили три вистріли з автоматів на знак поваги та мужності до загиблого. Герої не вмирають.